А сьогодні ми приготуємо сироп із квітів бузини. Так як основна маса бузини сохне на зиму на горищі, вже нарвато досить багато для цього на зиму, але квітів бузини ще достатньо, тому ми приготуємо сьогодні сироп із квітів бузини. Отже, перший крок, щоб приготувати сироп із квітів бузини, це потрібно нарвати самих квітів бузини. От ми і почнемо рвати квіти бузини. Так, бузина нарвата. Тепер йдемо, її трішки промиємо і відділимо від такого товстого стебла, щоб далі готувати. І так, сироп ми будемо готувати не на зиму, а зараз, щоб пити, який зберігається в холодильнику. Наголошую на цьому. І так, зробимо ми десь на літру сиропу. Приблизно. Беремо таких великих 6 грон бузини і будемо відділяти зараз від товстого стебла. І так, беремо, відділяємо квіти бузини, отакі великі стебельця від квітів. І забув сказати, що потрібно його ж трішки змити, пилюку на ньому все, то потрібно промити, а не так зразу кидати. От так і беремо просто, відриваємо від великого стебла. Ось ми вже отримали квіти бузини нарваті. Добавляємо туди нарізаний дольками лимон і заливаємо це все водою. Потрібно брати 1 літр води. Все залито водою, наші квіти бузини з лимончиком. Далі накриваємо, ставимо в темне місце в кімнатній температурі, хай настоюється 24 години, як мінімум, можна і більше. Це буде тільки краще, буде більш насиченішим наш сироп. І от уже пройшло більше 24 годин. Квіти бузини разом з лимончиком і з водою вже настоялися. Аромат такий, що просто вам не передать через відео. Дуже смачно, дуже смачно. Тепер наступний крок потрібно взяти, це процідити через марлію. Проціджуємо через марлію. Далі будемо додавати цукор, але то вже наступний крок.
І так, ми отримали 1 літр нашого сиропу бузкового настою. Потрібно додавати цукор в пропорції 1 до 1. На літр сиропу потрібно кілограм цукру. І це все поставити на вогонь і довести до кипіння. І далі кип'ятити 10-15 хвилин. Як бачимо, наш сироп вже починає закипати. Зменшуємо вогонь і на невеликому вогні, помішуючи, продовжуємо варити хвилин 10, можна навіть 15. Потрібно постійно помішувати на невеликому вогні. 12 хвилин вже пройшло, як воно кипить. Тепер виключаємо вогонь, накриваємо кришечкою і дамо йому охолонути, доки ми будемо шукати для нього скляну тару. За цей час воно охолоне, і ми розділимо в скляну тару. І, звичайно, спробуємо на смак. Бузковий сироп наш охолов. Тепер розливаємо в скляну тару, щоб відправити його в холодильник, де він буде зберігатися. Можна буде потім додавати його в випічку, в чай, коктейлі робити. Можливо, хтось і більш кріпші напої полюбляє. Ну і зараз продегустуємо з вами також його. Такий гарний колір у нього. От, отримали ми дві бутилочки, які підуть в холодильник, ще й стаканчик. І зараз продегустуємо. Тут один до одного вода і сироп. Дуже смачно, дуже смачно. Аромат бузини, смак бузини, ну дуже смачно. Раджу вам також зробити даний сироп. А я буду насолоджуватися своїм. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. З вами був Ліричний Селянин. Гарного всім врожаю!